Вітаю! На цьому уроці ми розглянемо декілька прикладів на ділення у стовпчик. Проте цього разу ми ділитимемо багатоцифрові числа не на одноцифрові, а на двоцифрові. Що ж, поїхали? Почнемо з більш-менш простого прикладу. Нехай нам потрібно шість тисяч двісті п'ятдесят поділити на двадцять п'ять. Розмірковуємо наступним чином. Чи ділиться число шість на двадцять п'ять? Ні, не ділиться. шість не ділиться на двадцять п'ять, бо шість менше за двадцять п'ять. Далі з'ясовуємо, чи ділиться шістдесят два на двадцять п'ять. Так, ділиться шістдесят два більше за двадцять п'ять. Тоді скільки разів число двадцять п'ять міститься у шістдесяти двох? Давайте подумаємо. двадцять п'ять помножити на один – це двадцять п'ять. двадцять п'ять помножити на два – це п'ятдесят. Отже, щонайменше два рази міститься двадцять п'ять у числі шістдесят два. А двадцять п'ять помножити на три – це сімдесят п'ять. Це забагато. Отже, двадцять п'ять міститься у шістдесяти двох два рази. І знаєте, хочу сказати, що немає якоїсь спеціальної методики, яка допомагає визначити, скільки разів одне число міститься в іншому. Іноді можна і помилитися. Наприклад, ми могли б сказати, що число двадцять п'ять міститься в числі шістдесят два не два, а три рази. І тоді, помноживши три на двадцять п'ять, ми б отримали сімдесят п'ять, а сімдесят п'ять більше за шістдесят два. І це означає, що ми невірно обрали число, і треба спробувати взяти число на одиницю менше. два, наприклад. А могло б бути і навпаки, ми могли б сказати, що в числі шістдесят два число двадцять п'ять міститься один раз. Тоді, віднявши від шістдесяти двох добуток одиниці та двадцяти п'яти, ми б отримали значення більше за двадцять п'ять. А це означає, що число потрібно взяти щонайменше на одиницю більше. Сподіваюсь, це вам все зрозуміло. Ви просто приблизно обираєте те чи інше число і з'ясовуєте, підходить воно вам чи ні. А тепер повернемося до розв'язання прикладу. Отже, двадцять п'ять міститься у шістдесяти двох два рази. Множимо два на двадцять п'ять. два помножити на двадцять п'ять – це п'ятдесят. два помножити на, на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на два – це чотири, чотири плюс один – це п'ять. Хоча я впевнена, що ви і так знаєте, що два помножити на двадцять п'ять – це п'ятдесят.
Далі ми віднімаємо п'ятдесят від шістдесяти двох. два мінус нуль – два, шість мінус п'ять – один. Тепер зносимо п'ять. Насправді, як ви вже побачили, ділення багатоцифрових чисел на двоцифрові абсолютно не, не відрізняється від ділення на одноцифрові числа. Той самий принцип, нічого нового. Тепер ми з'ясовуємо, чи ділиться сто двадцять п'ять на двадцять п'ять. Так, ділиться. сто двадцять п'ять більше за двадцять п'ять. Тоді скільки разів двадцять п'ять міститься в ста двадцяти п'яти? Зараз подивимося. Ми знаємо, що в ста число двадцять п'ять міститься чотири рази. А отже, в ста двадцяти п'яти число двадцять п'ять міститиметься на один раз більше. У ста двадцяти п'яти число двадцять п'ять міститься п'ять разів. Якщо ви не зовсім в цьому впевнені, можете спробувати підставити чотири. У такому випадку різницею буде число, що більше або дорівнює двадцяти п'яти. Якщо ж ми підставимо шість, то тоді добуток шести і двадцяти п'яти буде більшим за сто двадцять п'ять. Виходить, що ні чотири, ні шість нам не підходять. Таким чином робимо висновок, що двадцять п'ять міститься у ста двадцяти п'яти п'ять разів. Тепер множимо п'ять на двадцять п'ять. п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять помножити на два – це десять, десять плюс два – дванадцять. двадцять п'ять міститься в числі сто двадцять п'ять рівно п'ять разів. У залишку ми отримуємо нуль. Далі зносимо нуль, що залишився. двадцять п'ять міститься в нулі нуль разів. Отже, у частці дописуємо ще нуль. нуль помножити на двадцять п'ять – це нуль, у залишку нуль. Таким чином, шість тисяч двісті п'ятдесят поділити на двадцять п'ять дорівнює двомстам п'ятдесяти. Наступний приклад. Нехай нам потрібно дві тисячі двісті шістдесят п'ять поділити на п'ятнадцять. Робимо те ж саме, що й завжди. Чи ділиться два на п'ятнадцять? Ні, два менше за п'ятнадцять. Чи ділиться двадцять два на п'ятнадцять? Так, ділиться. А скільки разів п'ятнадцять міститься у двадцяти двох? У двадцяти двох п'ятнадцять міститься один раз. Тепер множимо один на п'ятнадцять, один помножити на п'ятнадцять – це п'ятнадцять. Віднімаємо п'ятнадцять від двадцяти двох. Запозичуємо одиницю у двійк, у двійки. Тепер тут буде дванадцять, а тут один. дванадцять мінус п'ять – це сім. один мінус один – це нуль. нуль не записуватимемо. двадцять два мінус п'ятнадцять – це сім. Далі зносимо шість.
Скільки разів п'ятнадцять міститься у сімдесяти шести? Знов таки, одразу правильно визначити кількість разів не так і легко. Але приблизно скільки це може бути? п'ятнадцять помножити на два – тридцять, на чотири – це шістдесят, п'ятнадцять на п'ять – це буде сімдесят п'ять. п'ять – це те, що нам потрібно. Записуємо. п'ять. п'ять помножити на п'ятнадцять – це сімдесят п'ять. п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять помножити на один – це п'ять. І плюс два дорівнює сім. Тепер віднімаємо. сімдесят шість мінус сімдесят п'ять – це одиниця. Зносимо п'ятірку. п'ятнадцять міститься у п'ятнадцяти рівно один раз. один помножити на п'ятнадцять – це п'ятнадцять. Віднімаємо і у залишку отримуємо нуль. Отже, дві тисячі двісті шістдесят п'ять поділити на п'ятнадцять дорівнює ста п'ятдесяти одному. Хоча й ділення багатоцифрових чисел на двоцифрові нічим не відрізняється від ділення на одноцифрові, проте, як ви могли побачити, це складніше. Тут ми з'ясовуємо, скільки разів двоцифрове число міститься в іншому більшому числі. У цьому то й складність. Ми не знаємо таблиці множення на двоцифрові числа. З одноцифровими числами все набагато простіше. Там допомагає таблиця множення. Але це не так страшно. Можна приблизно визначити кількість разів, порівнявши найвищі, тобто найбільші розряди чисел. Спробували одне значення, не підійшло, візьміть інше. І до тих пір, поки не оберете правильне значення. А зараз наступний приклад. Я візьму числа навмання, тому, ймовірно, націло ми не зможемо поділити, може щось буде у залишку. Отже, нехай нам потрібно п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят вісім поділити на шістдесят сім. Я обрала числа навмання, тому, можливо, ми отримаємо неповну частку, тобто частку з залишком. Що ж, нумо розв'язувати приклад. п'ять на шістдесят сім не ділиться. п'ятдесят дев'ять на шістдесят сім також не ділиться. п'ятдесят дев'ять менше за шістдесят сім. А чи ділиться п'ятсот дев'яносто сім на шістдесят сім? Так, ділиться. Скільки разів шістдесят сім міститься у числі п'ятсот дев'яносто сім? Зараз подивимося. шістдесят сім – це майже сімдесят, а п'ятсот дев'яносто сім – це майже шістсот. Ми знаємо, що сімдесят помножити на дев'ять – це шістсот тридцять, чи не так? Адже сім помножити на дев'ять – це шістдесят три, а оскільки ми множимо не сім на дев'ять, а сімдесят, то дописуємо ще нуль.
шістсот тридцять більше за п'ятсот дев'яносто сім, тому я пропоную взяти число вісім. Подивимося, що ми отримаємо. Можливо, я і помиляюся. Зараз ми все це перевіримо. вісім помножити на сім – це п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. вісім помножити на шість – це сорок вісім. сорок вісім плюс п'ять – це п'ятдесят три. Тепер віднімаємо. сім мінус шість – це один. дев'ять мінус три – це шість. І п'ять мінус п'ять – це нуль. У результаті ми отримали шістдесят один. Ми все зробили вірно. Якби тут ми отримали число більше шістдесяти одного, то тоді б ми мали взяти значення на одиницю більше за вісім, а так шістдесят один менше за шістдесят сім. Нарешті зносимо вісім. Знову ж таки, шістдесят сім – це майже сімдесят, а шістсот вісімнадцять – це майже шістсот двадцять. Можливо, у шестистах вісімнадцяти шістдесят сім міститься дев'ять разів. Що ж, спробуємо це значення. Отже, дев'ять. дев'ять помножити на сім – це шістдесят три. три пишемо, шість запам'ятовуємо. шість помножити на дев'ять – це п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири плюс шість – це шістдесят. Виходить, що шістдесят сім дійсно міститься у числі шістсот вісімнадцять дев'ять разів. шістсот три менше за шістсот вісімнадцять. вісім мінус три – це п'ять, один мінус нуль – один, шість мінус шість – нуль. У залишку у нас п'ятнадцять. п'ятнадцять менше за шістдесят сім, тому це дійсно залишок. Ось ми і розв'язали цей приклад. п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят вісім поділити на шістдесят сім дорівнює вісімдесяти дев'яти і в залишку п'ятнадцять. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. А наразі все. І до зустрічі на наступному уроці!